Друзі, всім привіт! Я покажу отакий пістолістик, який називається Туган. Якщо я неправильно назвав його назву, то виправте мене в коментарі. Так, якщо зробити Мелона безсмертного, ось я його руку зафрізив, щоб він нікуди не улетів. Якісь тут баги происходять. Не баги, а дивіться, він виріс просто як. Куда? Як це? От що це таке вообще? Ви ж бачили, тут кирпичі появляються. Дивіться, я ось. Тут кирпичі появляються. Бачили, кирпич вилетів. Що це таке? Вона ж не була такою коробкою. Наприклад, кирпич. Піу. Давай кирпич зафрізом, щоб він нікуди опять же ж не улетів. І стріляємо. Стріляємо. О! От ви бачили, я ж думаю, ви бачили, що він виріс. Друзі, дивіться, ось це я кирпич беру із цього. Цей, а ось цю кирпич із тугана вилетів. Я його теж зафрізу, оці два кирпича, і попробую щось з ними зробити. О! Ну, я думаю, ви поняли, то що в які странні штуки тут происходять. У мене є ідея. Друзі, в мене є ідея попробувати постріляти в різні посохи. Давайте зафрізимо, щоб це нікуди вони не улетіли. Бам! Круто! Тут все щось непонятне. О! Відловився цей. Ну, ви бачили, що тут вообще за цим туганом щось непонятне вообще происходит. То такі штуки виростають, то, наприклад, не знаю, ось у мене вилка, бачите, Workwall написано. Це з модів вилка. Візьмемо туган. Ой, це не туган. Ось він. І постріляємо. А, вилка просто улетіла. Чи вона зникла? Бо буває таке, що вона зникає просто і все. Надо її зафрізить, тепер стріляти. О, тепер можна в неї стріляти.
І дивіться, я, наприклад, візьму телефон Nokia. Де вона? Тут десь Nokia була. А, ось вона. Nokia 3310. Я її зафрізую, щоб вона нікуди не улетіла. Время поставлю, щоб воно трошки не так швидко. Ну, бачите, оце замедленно. Щоб ми могли роздивитися. А як Nokia улетіла, вона ж зафрізана була, якби. Ось дивіться, я на ваших глазах. Я на ваших глазах її ось отфрізу, зафрізу. Бачите, все, вона зафрізана. Nokia. Я стріляю. Вона зникає, вона кудись улітає просто. Вона улітучується. Я нічого з цим зробити не можу. То не уничтожається, то уничтожається вона. Бам! То вообще взривається. Наприклад, футбольний м'ячик. Будиш. Тидиш. Все. А такий туган прикольний. Добре, друзі, всім пока.